Всім привіт! З досить помітним запізненням, але я все ж таки хочу продовжити наші пригоди у машині часу. А тому настав момент подивитися на все цікаве, що відбулося у серпні 2019, 14, 9 та 4 року. Як то кажуть, краще пізно, аніж ніколи. Тож налаштуйте інтерфейс молекулярного трансмісійного прискорювача та набирайте у тарілочку щось смачненького. Ми починаємо. 2019 рік. Саме у цей місяць відбулося перше засідання Верховної Ради дев'ятого скликання, де обрали спікера Дмитра Разумкова, прем'єра-міністра Олексія Гончаренка та главу СБУ Івана Баканова. Але давайте до чогось гарного, а не мерзенного. У серпні цього року український паралімпійський плавець Олег Іванченко, перепливши протоку Ла-Манш, подолав рекордну відстань, а саме 62 кілометри для осіб з інвалідністю за 18 годин. Ну а щодо спорту, то Ліверпуль переміг Челсі та став володарем Суперкубку УЄФА 2019 року. Що ж до ігор, то ви будете шоковані, але саме у цей місяць вийшла Control. Ось так непомітно пролетіли ці 5 років. Одна з найкращих ігор Remedy відмінно продалася та врятувала фінську компанію від фінансових проблем. Ну і гра теж була прекрасна та в деякому роді інноваційна. Дуже раджу спробувати. Окрім цього, на ПК вийшла тактична стратегія Age of Wonders Planetfall. Розробники Supermassive Games відкрили світу антологію Dark Pictures першою грою цієї серії Man of Medan. Поляки з Bloober Team релізнули досить цікавий симулятор крокування «Відьма з Блеєр». Superhot після свого релізу почав вважатися одним з найкращих інді-проєктів року. У світі вийшла перша успішна Souls-like іграшка з вогнепальною зброєю Remnant from the Ashes. Ну а Blizzard повернула мільйони гравців у світ Warcraft з випуском World of Warcraft Classic. Коротше, це був на диво успішний та насичений серпень, якщо порівнювати цей місяць з іншими роками. Що ж до серіалів, то на AMC вийшов другий сезон антології «Терор», який був вже зосереджений на страшилках з Японії, а не на кораблях. Ну а на Netflix вийшов анімований мультсеріал «Темний кристал. Доба Апору», щоправда, досить комерційно неуспішний. Ну і до найцікавішого. Серпень почався у сімейному кругу, але з нотками накачаних, брутальних та лисих мужиків. Ну і найдовшого члена Голлівуду. Так, я маю на увазі єдине на цей час спін-офф серії фільмів «Форсаж», «Форсаж», «Гоббс та Шоу». Картина повинна була відкрити вікно для десятка нових проєктів по всесвіту «Форсажі». Але щось вийшло не так, та вікно не те, що й досі закрите, а й основний франчайз вже на стадії свого поховання. Фільм про Гоббса та Шоу хоч і зібрав нормальну касу, а саме 760 мільйонів доларів з бюджетом лише у 200, але кінокомпанія Universal отримала занадто маленьку касу у США.
Критика ж у фільму була досить посередня, ну і цей фільм мав у своєму складі Двейна Джонсона з його просто непомірним его, токсичністю та одним з найбільших у сфері гонорарів. Коротше, Universal подивилися на це і подумали, що можна і надалі знімати звичайні фільми головної серії «Форсаж» і збирати свої 1,5 мільярда. <laughs> 1,5 мільярда. О. <laughs> А у серпні вийшла одна з небагатьох дорослих комедій за останні роки «Хороші хлопці». Продюсерська робота Сета Рогана мала досить позитивну критику від глядачів та аномально високі оцінки від критиків, як для жанру дорослих комедій, звичайно. Що стосується грошей, то фільм з бюджетом у 20 мільйонів доларів зумів забрати у міжнародному прокаті аж 111 мільйонів доларів. І хоча чутки про сиквел ходили ще пару років і ходили досить активно, далі ж цього нічого не просунулось, і ми так і не отримали продовження пригод маленьких хлопців. Angry Birds у кіно 2 також релізнулися в цей період і стали грандіозним провалом. Якщо перша частина з бюджетом у 73 мільйони доларів зуміла зібрати 352 мільйона міжнародної каси, то сиквел з бюджетом у 65 мільйонів доларів зумів взяти у прокаті лише 147 мільйонів, що і повністю заховало цей франчайз у підвали часу, як і ігровий напрям, до слова. Хоча чесно буде відзначити, що якість сиквела виросла. Перед вами зараз порівняння першої частини та сиквела і оцінки як глядачів, так і критиків. Але токсичність та низька якість оригіналу та помираюча гра не залишали продовженню ніяких шансів. Все-таки нічого не вічно, і було б дивно очікувати популярності мобільної гри з нульових років у 2019 році. Це так не працює. Для сімейної аудиторії вийшла ігрова екранізація популярного мультфільму «Дора і загублене місто», який подарував світу Ізабелу Мендес, саме як актрису, а не співачку. Картина хоч і не провалювалася у прокаті, але виступила досить тихо. З бюджетом у 49 мільйонів доларів фільм зібрав 120 мільйонів доларів та не мав жодного продовження або нової спроби на екранізацію. А і шкода, фільм був не таким і поганим. Джеральд Батлер повернувся до свого падінческого франчайзу, напевно, якось так. Після падіння Олімпу та Лондону продюсери вирішили повалити і Янголів. Третя частина стала прикладом різноманітності поглядів на кіно. Якщо критики цей фільм розбили на маленькі частки, то глядачі були у захваті. З бюджетом у 40 мільйонів доларів картина зібрала 146 мільйонів доларів та стала найменш збираючим фільмом франшизи. Перша частина отримала у прокаті свого часу 170 мільйонів доларів, а друга 205. Після такого виступу франчайз впав у кому. Хоча останні роки і з'являються чутки щодо повернення Батлера і його падіння у кіно або у формат серіалів. А найкращим же фільмом для мене у серпні 2019 року був малобюджетний трилер «Гра у хованки», який, окрім всього, відкрив для загального глядача таку красуню, як Самару Вівінг.
Картина дарувала цікаву зав'язку, в якій головна героїня з часом перетворювалась з жертви на мисливця, а докупи заміксовуючи це тонною чорного та цинічного гумору. Якісного гумору. Якщо ви чомусь пропустили цей фільм, дуже і дуже раджу до перегляду. Що ж до зборів та оцінок, то фільм отримав позитивні відгуки від критиків та глядачів, і з бюджетом у 6 мільйонів доларів картина зібрала 57 мільйонів у міжнародному прокаті, що є досить хорошим результатом. 2014 рік. Петро Порошенко достроково припинив повноваження Верховної Ради України сьомого скликання та анонсував вибори у жовтні 2014 року. Ердоган вперше посів посаду президента Туреччини. Ну а щодо спорту, у Суперкубку УЄФА Реал Мадрид переміг Севілью. Серед втрат саме в цей місяць світ втратив неймовірного актора Робіна Уільямса. Серед ігрового світу варто відзначити реліз Diablo клона Sacred 3, який не виправдав очікування фанатів та звичайних геймерів. Як не виправдала очікування і остання частина серії RPG Risen, а саме Risen 3 Titan Lords. Окрім цього, цей місяць вийшов цікавий експеримент від EA Plants vs. Zombies Garden Warfare. У ранній реліз вийшла Seven Days to Die, ну а головною грою я відзначив standalone доповнення до Infamous Second Son, Infamous First Light. Хоча ігра і проходила за пару годин, але за цей час вона дарувала нам красиву графіку, цікавий арт-дизайн та драйвовий екшен. Ну і так, люди могли побачити, що таке Next Gen. Ну а щодо серіалів, то точно варто згадати дебют серіалу «Чужестранка» від каналу Starz, який ще довгі роки залишався флагманом та рятувальником каналу. Що не скажеш про лікарню Ніккербоккер, який мав лише два сезони та був закритий каналом Cinemax через низькі рейтинги. А й шкода, бо проект Содерберга мені дійсно дуже подобався, дуже атмосферний. В цей же період вийшли прекрасні «Селфі» та «Утопія», перший сезон «Зоряні війни. Повстанці», ну і поява одного з найкращих мультсеріалів нашого часу «Кінь Боджек». На якийсь, я обіцяю, колись окремо зроблю величезне відео з філософією цього проекту. А ось у світі кіно всю увагу на себе перетягнули «Вартові галактики». Супер несподіваний та нелогічний кінокомікс-хіт, який ніколи не повинен був вийти під брендом Marvel, але він вийшов та захопив серця не тільки фанатів, а й пересічних людей. Потішно, що «Вартові» на рівні з трилогією Залізної людини називають фільмами, які можуть сподобатись, навіть якщо ви не є фанатом кінокоміксів та людей у трико. Чудова емоційна режисура від Джеймса Гана, відкриття світові таких акторів, як Дейв Батіста, Кріс Пратт та Зої Салдана. Ну і просто фантастично крутий космічний всесвіт Марвел, який мало чим поступався найкращим прикладом «Зоряних війн», «Зоряному шляху», бойовому крейсеру «Галактика» та «Вавилону 5». Просто буквально фантастичне переплетіння драми та комедії з вибуховими пригодами зуміли зібрати 773 мільйони доларів з бюджетом 195 та фантастично увірватися з двох ніг у гайповий MCU.
Чудовим фільмом я б назвав також і «Голгофу» з Бренданом Глісоном, який у серпні 2014 року вийшов у широкий міжнародний прокат. Дуже спокійна, філософська та духовна робота закохувала у свої діалоги та ландшафти Північної Ірландії. І хоча фільм і не став культовим або навіть широким явищем, але зайняв своє місце серед малобюджетних картин того року. Проект коштував 8 мільйонів, а зібрав 16, та отримав купу позитивної критики від преси та звичайних глядачів. З великих же прем'єр, але які не витримали перевірку часу, можна згадати «Назустріч шторму», такий собі ремейк переробленого класичного фільму «Смерч». Посвячений — це був сотий приклад підліткової антиутопії, яка на той час захлиснула наш всесвіт. «Людина листопада» — ще один фільм, де Пірс Броснан грав найманого вбивцю чи екшн-героя після своєї пенсії Джеймса Бонда. Та «Париж. Місто мертвих», який був вже сотим прикладом псевдодокументального фільму у жанрі горор, який, щоправда, оцей жанр був вже на останньому видиху через свою лімітованість та самоповторення. А ось хто витримав перевірку часом, були «Мутанти, підлітки, черепахи, ніндзя» від Майкла Бея. Фільм як був лайном на момент виходу, так і залишився таким же коричневим мистецтвом і сьогодні. І як би Меган Фокс не показувала там дупу, як би фільм не засліплював глядачів бліками світла у стилістиці фільмів Джей Джей Абрамса та не лякала людей носами черепах, все це не допомогло. Картина мала розгромну критику не тільки від критиків і фанатів, але й від пересічних глядачів. Фільм був досить нудним, що в той же час, правда, не завадило фільму стати комерційно успішним. Коротше, як часто відбувалося з поганими блокбастерами до ковідних часів. З бюджетом у 150 мільйонів вічно-зелених баксів фільм отримав загальні 485 мільйонів доларів та продовжив страждання глядачів у майбутньому сиквелі. Не виправдав очікування і сиквел до легендарного «Місто гріхів». Єва Грин, купа знайомих персонажів з оригінального фільму та чудове першоджерело не допомогли фільму та зробили його чи не найбільшим провалом цього року. Сиквел не мав того новаторства, який дивував оригінал. Сиквел виходив занадто довго, та й сюжетно він був не таким цікавим, як оригінальна антологія. І хоча цю стрічку точно не можна назвати поганою, але її точно можна назвати такою, яка вбила франчайз та просто не зацікавила глядачів. З бюджетом у 65 мільйонів доларів фільм зібрав всього лише 39 мільйонів та абсолютно розчарував кінокомпанію, продюсерів та всіх причасних людей до цього франчайзу. Ну і ще у цьому місяці виходили «Нестримні 3». Але, будь ласка, можна я не буду розповідати вам про цей фільм, окей? От оце бюджет, оце його збори. Все. Дякую, поїхали далі. 2009 рік. У серпні цього року Джамала виграла пісенний конкурс «Нова хвиля». Барселона переграла Шахтар та виграла Суперкубок УЄФА, а Україна Ю-19 виграла чемпіонат Європи, перегравши збірну Англії у Донецьку.
А що ж до ігор? У серпні вийшло одразу пару дійсно культових проєктів. Звичайно, у першу чергу треба згадати Batman Arkham Asylum, який народив цілу франшизу та довів, що ігри по супергероях можуть не тільки бути хорошими, а й брати звання «Гра року» серед багатьох авторитетних видань та журналістів. В цьому ж місяці релізнувся дивний експеримент, який нікуди не привів – Wolfenstein. У грі був непотрібний відкритий світ та купа дженерик механік ігор епохи Xbox 360. Ну і Heart of Iron 3, якщо комусь тут таке цікаво, теж вийшло у цей період. І хоча серіалів або телевізійних проєктів згадати у цьому місяці я не можу, там був дійсно один шлак, то от з фільмами зовсім інша ситуація. Ось, наприклад, вийшов G.I. Joe «Атака Кобри». Шикарний фільм, який вражав своїм сценарієм та логічністю оповідання. Там ще був прекрасний акторський склад, як Ченнінг Татум, Сієна Міллер та Марлон Вейтс. Ну і саме тому фільм і сподобався, і саме тому вийшов сиквел цих пригод. Що, не смішно? А це твоє кіно плюс! Коротше, один з найгірших фільмів того року насправді розчарував абсолютно всіх, від критиків до фанатів іграшок. До речі, такі є. І все це й призвело до отримання 302 мільйонів доларів у прокаті з бюджетом 175. Непогана каса, так? Так, але гучний провал сиквелу показав, що більшість глядачів випадково потрапила у кіно, або ж вони померли на тому сеансі, або квитки на цей фільм купували, щоб відмити гроші мафії. А ось дійсно непоганим фільмом виявився «Дружина мандрівника у часі». Романтична фантастика мала приємний вайб, хороший акторський склад і була чи не найкращим вибором для коханих людей піти у кінотеатр у 2009 році, що й показали збори у вигляді 101 мільйона касових зборів при бюджеті у 39 мільйонів доларів. Цей фільм був, напевно, одним з найкращих прикладів романтичних фільмів за останні 20 років і хорошим вибором для перегляду, якщо ви якось пропустили цей фільм. Що не можна сказати про фільм «Пункт призначення 4», або як цей фільм назвався в оригіналі Final Destination. І так, це я зараз буду казати про франшиз, який з кожною частиною показував все меншу і меншу якість картин від частини до частини. Четвертий ж фільм, не дивлячись на погану якість, продовжив чомусь збирати гроші у фанатів жахастиків та м'ясних смертей героїв. Комусь це, напевно, подобалось. 187 мільйонів доларів касових зборів та бюджет у розмірі 40 мільйонів доларів. Іронічно, що вже через 2 роки на екрани вийшла нова частина, в цей раз вже точно остання, хоча зараз вже і готується перезапуск цього франчайзу Final Destination. В цьому ж місяці світ побачив і новий фільм Квентіна Тарантіно, який багато людей називають чи не останнім класичним фільмом цього маестро у його неповторному стилі.
Якщо що, я з цим не згоден абсолютно. Безславні виродки поєднували історичні події, чорну комедію та божевілля Квентіна. Режисер та творці ідеально передавали ненависть до нацизму та показували сучасному глядачу, що і як треба робити з нацистами, фашистами та руськими. Окрім цього, це фільм, який подарував нам смішний акцент Бреда Піта, 100 майбутніх ролей лиходіїв Крістофа Вальца та купу молодих зірок, як Майкл Фасбендер, Деніель Брюль та Мелані Лоран. Ну і діалоги. Діалоги, так, звичайно, тут є діалоги від Квентіна. З бюджетом у 70 мільйонів доларів фільм зумів зібрати 321 мільйон доларів та стати одним з найкасовіших фільмів у кар'єрі Квентіна Тарантіно. Краще нього вже після цього фільму виступили тільки Джанго Вільний та Одного разу у Голлівуді. А найкращим же фільмом місяця особисто для мене став «Район номер 9». Продюсерська робота Пітера Джексона та дебютна робота режисера Ніла Бломкампа вражала, шокувала та демонструвала новий рівень наукової фантастики. Брудний, реалістичний, соціальний та напружений. Чудова історія, яка не залишить абсолютно нікого байдужим та дасть купу нових думок стосовно того, а що буде з нашим реальним світом, коли до нього приєднати прибульців та проблему расизму. Фільм з унікальним монтажем, операторською роботою та структурою оповідання. Саме таке кіно і заведено назвати шедевром. І навіть чудово, що кінокомпанія так і не зробила сиквел, навіть не дивлячись на касовий успіх оригінального фільму. Цій картині просто не потрібне продовження. 2004 рік. 13 серпня в Афінах урочисто відкрили 28-мі Олімпійські ігри. 29 серпня Міхаель Шумахер перемогою у Гран-прі Бельгії у п'ятий раз підряд та у восьмий раз в цілому виграв чемпіонство Формули 1. Цей же серпень відзначився небагатьма іграми. Чесно кажучи, окрім нашої української гри Sherlock Holmes, The Silver Earring та культової у вузьких кругах Street Racing Syndicate, щось інше було дійсно важко і згадати. Цей місяць був як пустеля. Ну а що ж до кіно, то місяць почався з одного з найкращих фільмів року «Співучасник» Майкла Мана. Якщо ви думаєте, що простенька історія про найманого вбивцю та таксиста у нічному Лос-Анджелесі не може фізично боротися за це звання з купою складніших за структурою та сценарієм фільмів, ви просто не бачили цю картину. Неймовірний саспенс, чудове перевтілення Тома Круза та, до речі, рідкий приклад того, де він грає лиходія, камео Стейтема та чудова операторська робота. Більше про цю картину, до речі, я згадував у відео про найкращу роль Тома Круза. Воно ось тут можете подивитися. Там є ще пару хороших фільмів. Сам же фільм вийшов успішний і у комерційному плані, хоч і не став неймовірним успіхом для кінокомпаній. З бюджетом у 65 мільйонів доларів фільм з рейтингом R зумів зібрати 220 мільйонів доларів у загальному міжнародному прокаті.
Дуже багато очікувань було і від «Чужий проти хижака», якого фанати чекали понад 10 років після камео Чужого у другій частині «Хижака». За режисуру взявся Пол Андерсон, який раніше вже відповідав за цю саму режисуру екранізації ігор Mortal Kombat та Оселя зла. 20 століття Fox не рахували гроші на бюджет та маркетинг до цього фільму, та й взагалі очікували касову атомну бомбу. Ну і всі очікували шикарний фільм, все-таки «Хижак та чужий», а вийшов досить прохідний бойовик на один раз. Фільм критикували за поганий сценарій, невиразних персонажів людей, загальну концепцію, нелогічність до канону чужих, ну і просто затягнутость та неробочий темп. Основна ж критика будувалася на тому, що у фільмі занадто мало хижака та чужого, фільм занадто темний і занадто багато нецікавих людей. Окрім цього, фільм не виправдав абсолютно всі очікування і від прокату. З бюджетом у 70 мільйонів доларів ця картина зуміла зібрати лише 177 мільйонів баксів та пройти у категорію цікавих ідей, які колись можна повторити, але не сьогодні і не завтра. А можна зняти сиквел, який втратить купу бюджету і буде виглядати просто жахливо. Так, це оця категорія. Саме ж у серпні 2004 року вийшов популярний у наших піратів того часу фільм «Герой». Це той самий фільм, який планувався як один з велетенських експансійних набоїв Китаю для міжнародної культури. Це той самий фільм, де світ остаточно дізнався про Джета Лі та Доні Єна. Ну і це той самий фільм, який згодом отримав премії на Золотий глобус та Оскар. В цілому, це був дійсно непоганий китайський проект, який вражав своєю постановкою та бойовими сегментами. З бюджетом у колосальні для китайського фільму тих років 31 мільйон доларів, у світі фільм зібрав 177 мільйонів доларів та ще більше показав китайцям про те, що люди поза Китаю можуть і будуть дивитися їх проекти. Також у цьому місці варто згадати «Щоденник принцеси 2. Як стати королевою», який досить помітно втратив у якості порівняно з оригінальною картиною, але все одно зумів зібрати 134 мільйони доларів при бюджеті у 40. До речі, чутки про третю частину з Енн Хетевей періодично з'являються вже упродовж, напевно, останніх 10 років. Варто згадати «Мисливець на вбивць» з Беном Кінгслі, Аароном Екгартом та Керрі Енн Мосс, який був досить непоганим трилером на момент свого виходу у прокат, але який став дуже невтішним релізом для Paramount Pictures. З бюджетом у 27 мільйонів доларів картина взяла лише 11 і забулася у хроночасі Лю Кенга. «Екзорцист. Початок», який хотів стати приквелом до легендарного фільму минулого століття, а став просто нудними пригодами талановитого Стілана Скарсгарда. Ну і «Країна садів» – культовий фільм у деяких людей та рідкий приклад роботи Зака Брафа як у якості режисера, так і у якості актора. Фільм був досить непоганим як у наповненні, так і комерційно. З бюджетом у 2,5 мільйона доларів картина взяла 36 мільйонів баксів.
Ну і найголовнішою прем'єрою літа, а тому і місяця, я можу назвати Шрека 2. І ви скажете: чекай, чувак, він же виходив у травні. Так, він виходив у травні у всьому цивілізованому світі, але у нашому офіційному українському прокаті, який тільки-тільки з'являвся як явище, він релізнувся 19 серпня. Сиквел вийшов краще майже у всьому. Історія стала складнішою, персонажі були розкриті краще, сцени та жарти динамічніше, смішніше та хоробріше. Ну і який же там був фінал? О, супер! I need a hero! Найкращий Шрек, звичайно, на мою особисту думку, став і касовим хітом. З бюджетом у колосальні для того часу 150 мільйонів баксів він зумів зібрати у міжнародному прокаті шалені 935 мільйонів, ставши найкасовішим проєктом 2004 року не тільки серед мультиплікаційних проєктів, а й серед усіх фільмів, та на довгий час стати провідною зорею для всієї індустрії анімаційних проєктів та остаточно вбити класичну 2D намальовану багатовартісну анімацію. Ну і на цьому все. Якщо вам все сподобалось, буду радий вашому лайку, підписці та коментарю. Напишіть, який фільм вам сподобався найбільше, або що я, може, пропустив. Може, я щось і не вказав. Скажу чесно, я був радий знову створювати для вас цей випуск та почати нарешті знову наганяти місяці для того, щоб у жовтні вже створювати актуальний контент цього формату. Тож побачимось досить скоро, це вже точно, щоб почути про найкращі фільми, серіали, ігри та події, що сталися та релізнулися у вересні 2004, 9, 14 та 19 роках. Тож бережіть себе, любіть кіно та машину часинайте.